Нарешті це сталося. Моя мрія збулася. Я попала на телебачення. Зараз 6 ранку і розпочинається наша подорож. Що направо, да? Ми вирушили. Щасливої нам дороги. Ви подивіться, яка краса. Там їдуть мої хлопці.
Придержуй його.
Все, їдемо здавати аналізи.
Придержуй, Діма, придержуй.
Рове.
Так, я під ноги дивись. Придержу.
Добрий день.
Добрий день. Ми вже приїхали в клініку. Зараз в Дімасика будуть брати кров з пальчика і здавати будемо всі аналізи. Тому чекаємо.
Да? Нормально?
Дімасик поки що тут розмальовує з Каролінкою і взагалі ні про що не догадується.
Влаштує? Ні?
Дітки чекають.
Діма.
Кажи пока.
Махай пока.
Молодець! Показуй папі! Молодець! Молодець! Дивись, і значок такий, да? Да? Молодець! Показуй ручку, яка там вага.
Ух ти, вава, да?
Вагу, да. І ти молодець, взагалі ні жодної сльозинки не було.
Синячок буде, да?
Молодець! Зараз ми трішки відзнімемо матеріалу і підемо снідати. Да? Ура!
Діма, будеш їсти?
Алло, Дмитро.
Да?
Да, добрий ранок, там вас водій вже нас чекає.
Аж улыбка появилася.
<laughs> Їсти хочу, голодоморять. Думаю, таке событие в житті, надо його запечатліть.
А в садочку Дмитро їсть теж, в принципі, все, що дають, він не вибагливий.
Абсолютно. Я почала знімати Дімасика, як йому було рік і 3. Він був наймолодшим мукбанкером в Україні. Чого був? Є.
Годи 6 ти казала.
Рік і 6.
Тільки 60 я вже.
1,3 ти сказала.
Ну нічого страшного. Ну, тобто, це не так, 3 місяці це, не, ну, я думаю, що не так суттєво.
Діма, скільки те каштанів? А ну показуй. Скільки каштанів? Показуй.
А ну дивися, там є білочка якась? Є білочка? Не впади.
Де зайчик? Нема зайчика?
Нема?
Нема? А Кароліна де?
Бачиш?
А де в Діми вушко? А вушко де?
А де вухо?
Покажи. А отут є вушко?
Нема вуха.
Отут.
Нема вуха, бачиш? А в Кароліни.
А тут немає вушка? Вау, скільки в тебе каштанів назбирала. Будемо бізнес відкривати, так?
А ще вот там є.
А ну пішли подивимося. Ми вже заселяємося в отель.
Мама зараз.
Я беру свою коляску. Пішли.
Мама знімає. Заходьте, вона відкриється.
Яка краса тут. А де Дімасік?
Мама, ти знаєш, що тут можна працювати?
Ідемо зараз на ліфт. Нажимай кнопочку. Заходьте.
А ти подиви, який ліфт красивий. Чим?
Виходь, бистріше.
Виходь.
Бистріше. Йому чуть не придавив. Боже, це ми батьки.
Ти знаєш?
Да. Боже, це треба вирізати. Дімончик, давай, не відстаєм, не відстаєм. Так, зараз ми подивимося, який в нас номер. Тут в нас така прихожа,
Ванна.
туалет з ванною,
Покажіть. Ого.
дитяча кімната
Мата, вас так само, як я.
Вийди.
і наша кімната.
Ось яке.
Ось так. Класно? Так, зараз у нас буде luxury сніданок в отелі. Це круасани, які я купила в магазині, бутики, які я вдома наробила, і варені яйця. Да. Отак ми зараз будемо снідати. Я така голодна, що мені оцей сніданок здається таким делікатесом, <laughs> да, стравою з мішленівського ресторану. Я не можу. Ні, там для нас було ось наше. Із сирочком.
Що робити?
Там творожок і сирочок.
А тут що, ну?
Ні, нема. Це перша їжа за день.
Подожди. Не сідай сюди.
Все, нам смачного, і ми будемо відпочивати.
Подожди, подожди.
Чайок китайський. Я вчора попрала все наше взуття, і воно не встигло висохнути, тому я його мокрим перевезла в Київ. Тепер поклала його ось так на сонечко, на балкончик, щоб воно висохло. І воно мокре. Воно повністю все мокре. Ці сухенькі, ці трохи вологі, а мої повністю мокрі. І що мені тепер взувати? Йдемо гуляти.
Ви подивіться, які тут яблука. Здоровезні. Я, як нормальна людина, не можу пройти повз цієї випічки. Боже, ви тільки гляньте. Чому воно все таке смачне? А такого круасана хто хоче? Так, чому ж ми сюди прийшли? А саме по ось цю шоколадку. Хто знає? Хочемо дуже її спробувати. Уявляєте, їхати в Київ по ось цю шоколадку. Ми прийшли в дуже відомий ресторан. Назву залишу ось тут. Стейк 2700, 5500, 7800. Я в шоці. Дімасик, як тобі їсти в елітному ресторані Ектора? Нормально? Карапузик. Ми вже йдемо в номер. Погуляли, повечеряли. Тепер будемо йти відпочивати. Добрий ранок. Ми вже прокинулися і зараз будемо швиденько збиратися. Збираємо ось ми всі валізи. Я посортувала весь одяг на студію, одяг, який зараз будемо одягати. Чоловік зараз буде нам чай робити. Збираємося, дітей ще не будили, вони ще десь там сплять. Вони ще сплять. Тому швиденько збираємось і вирушаємо. Потім скажу куди. І видвигаємося. Ну що, дітлахи, ви готові? Видвигайся далі. Нам сьогодні дуже багато їхати. Дуже багато. Да. Ні, трішки більше. От так. Дімасик щасливий, це добре. Присіли на дорожку, щоб все було добре сьогодні.
Ну, зараз не знаєш до лікаря. Ну, я з відра.
Дивіться, я лікар-педіатр. От скажіть, як батьки, у вас якісь скарги по стану здоров'я дітей? Щось вас турбує, можливо, запитання якісь є?
Кажуть, що він жирний, в нього ожиріння.
Так, ви мені тоді розкажіть, давайте спочатку. Домашня це від корівки, щось таке, чи з покупного молочка
Як справа?
Ні,
Нормально?
робите?
саме...
Чики ваші подивлюсь, у стоматолога були колись?
Да.
Ти нас слухає, да? 4. В нього 16 зубів, ще 4 зубів не вистачає.
Дімасик у нас молодець. Справжній мужчинка. Всі обстеження проходить. Без сліз.
Поки що.
Да, Дімась? <laughs> Кажи, животику зараз тобі будуть дивитися. Там що ж тебе там з животику знаходиться? Да? <laughs> Бахіли наділи Дімасику. Група підтримки. <laughs> Да?
Який великий молодець.
Махай привіт. Стидю.
Сюди до мами.
Іди до мами. До мами.
Так, 87.
Дивись.
12,7, ну 12,5 десь буде.
А ми написали 13. Сказали, булок не їсти, все.
Все, булочки не будеш їсти, бабаня. Ти що, обідався?
Ну, возмущається.
Обідався, да? Ти не будеш булочки їсти?
Булочок їсти ніхто не буде.
Синок, синок, не розстраюйся.
Тобто такі продукти після 10 років. А чому після 10? Тому що підшлункова вона ще не готова перетравлювати таку їжу.
Ми йдемо в Пузату хату швиденько купити собі щось на сніданок, тому що всі дуже голодні, діти голодні. Дімасик ось заснув тата на ручках. Пішли щось будемо брати. Так, що ми беремо? Пішли. Боже, скільки тут всього смакоти. Це буде наш сніданок для нашої сімейки.
Салфетку.
Вийшло 734 гривні. Все, йдемо на студію. Це наша журналіст.
Підходьте. Я вас зараз проведу до
Пішли, пішли, пішли. Я зараз тобі, Діма, щось покажу.
Зараз чекайте.
Доброго дня.
Діма, Пленочку, друга передача.
У нас да, VEDULA Тетяна, VEDULA Олександр, VEDULA Кароліна і VEDULA Дмитро.
Скажіть мені, будь ласка, заборонено у вас нічого нема?
Чай, каву.
Да, ми зараз будемо обідати. Чи снідати і обідати. Пішли, синок. Пішли. Тут так все серйозно. Гримерка якась.
Давай, давай, давай. Добрий день.
Ви можете сюди зайти поки.
Угу.
Дивіться, Тані, щоб ви не переживали, зараз просто пишеться ще одна програма, і тому є інші учасники.
Угу.
Потім ви можете поки бути тут.
Добре, без проблем. О, бачите, дітки ще є. Пішли. Ну що ми тут замовили? А ми тут багато чого замовили. Салат. Пюре Кароліні. Пюре грибочки, варенички. А що це? Компоти? Дімасик, це тобі гречка і котлетка на пару. Це на солодке сирнички і налісники. Будемо зараз їсти. Все, діти їдять, тому що вони найбільше були голодні. Дімасик, в нього що там, гречка з паровою котлеткою курячою. В Каролінки пюрешка з салатиком. І ось ще твоє, де воно? Ось ще твоє яєчко. Ми теж будемо зараз їсти. А потім на грим ідемо. <laughs> Смачного! Починаємо наводити красу.
Прізвище, ім'я по батькові ви пишете. Мольдеша. Насідайте на поки буде.
Ну, все, в принципі, я готова. Можна виходити в студію на зйомку.
Знаєш, що це?
Тут у нас така гримерка, всіх фарбують. З дітлахами гуляє няня. Дивіться, якби краще. Ні? В принципі, можна, так.
Каролін, як твоя справа?
Нормально.
Нормально?
З учасників я підписаний перший ключ від
Вау!
Дякую. Ні, потім
Прикольно.
Діма! Діма!
А ти сестрою той побачила? І що вона каже?
Нормально?
Діма, Діма.
Дімонька, подивись на мене.
Ти тетю собачиш?
Діма, що такое? На фоні мусорки прям бомба!
Він закрив. Який ти гарний. Ну просто.
Повертайтесь до мене.
Він дозволений лише з 5 років, тобто після 5 може мати великі проблеми.
Все.
Можна потім попробувати якусь, да?
Давай, котик.
Там все зручно вам, так?
Що?
Да, звісно.
Дима, Дима. Дима, Дима. Успокойся.
Ну не, прям сыпет. Я думаю, просто может она где-то села там на передачу.
Ти не бачив? Це просто капець.
Почекай, там бубух буде.
Це просто капець. Ви там всі випали ззаді.
Ну ми просто не могли.
Діма.
Щоб все пройшло нормально, Поліна.
Діма.
Ну що, ефір завершився. Скоро побачите, що там було. Виходимо з майданчику.
А де наш мужчина? Да. Хочеться прям так. І живемо. Диви, ти бачила, яке волосся? Я Рапунцель, я їй сказала.
Зараз поїмо і підемо їхати додому. Їдемо додому. Дімасик заснув. Каролінка теж спить. Зробила зупиночку. Зараз чоловік піде купить води і будемо їхати далі.
Плохо.